От сьогодні я неодмінно зазирну до книгарні.
А чому саме сьогодні?
По-перше, хочу потиснути цю лапу підтримки. А по-друге, саме сьогодні у світі відзначають День книги. Це збіг? М, Навряд.
Тоді пропоную подивитися наш традиційний книжковий огляд. І тоді точно знатимеш, яку саме книжку варто придбати.
Відкрию тобі секрет, я вже знаю. Сьогодні у центрі уваги Дмитра Слівного видання, що зацікавить усю родину, і дорослих, і дітлахів.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Ви коли-небудь намагалися пояснити дитині, чому йде дощ? З'являється веселка або як формується торнадо? Чи як таке можливо, що раптово з неба летить риба чи падають жаби? Ці прості, на перший погляд, питання в реальності можуть виявитися не такими вже легкими. Щоб допомогти дорослим відкрити дитині чарівний світ природи, у сьогоднішньому огляді цікава науково-популярна історія «Книга розумників. Клімат та погода» авторки Розі Купер. І саме вона пояснює складні природні явища простими словами. Авторка не просто розповідає про клімат і погоду, а й пропонує дітям самостійно дослідити ці явища. Як працює вітер, що таке парниковий ефект, як змінюються пори року. Всі ці питання розглядаються в форматі веселих пояснень. А ще разом із головним героєм Бабаком можна створити шипучу бомбочку, виростити кольорову селеру, побачити рідку магію, розтопити смолу в сонячній печі та виготовити міні-анемометр. Цитата. Земля повторно використовує воду вже понад чотири мільярди років. Ви п'єте ту саму воду, яку пили динозаври, волохаті мамонти та перші люди. Зробити ковток води і подумайте, що кожна крапля існує на землі протягом чотирьох мільярдів років і повторно використовується знову і знову. Пийте! Сухі долини в Антарктиді є найсухішим місцем на землі. Там ніколи не буває дощів. Лише один відсоток води на планеті – це прісна вода, яку ми можемо використовувати. Решта – солона океанська вода. Лід, сніг, водяна пара або вода, яка просочилася у землю. Хочу окремо привернути вашу увагу до малюнків у «Клімат та погода». Вони додають книзі особливого шарму, адже не лише супроводжують текст, а й допомагають візуально зрозуміти процеси, про які йде мова. Книга чудово підходить для самостійного читання, хоча для дітей молодшого віку деякі поняття можуть бути складними, тож, можливо, знадобиться допомога дорослих, а дорослі, в свою чергу, зможуть зайвий раз освіжити знання або навіть зрозуміти для себе щось нове. Звісно, книга розумників цілком дитяча, містить лише базову інформацію, Тому для глибшого вивчення тем знадобляться додаткові джерела. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.